Ми вже зробили 48 сіток, вже в нас пішло.
У селі Йосипівка Староостропільської тергромади збирають білокачану капусту. Бригадирка фермерського господарства Віта Ключка розповідає, на виробництві стежить за відбором, обробкою та сортуванням.
З поля нам доставляють капусту. Дівчата з прицепа нам одна одній подають, щоб її не пошкодити. Ложимо на радна, виходить, на клійонки, щоб вона не була у нас запачканою. Потім вони обережно очищають листя, обдивляються, щоб вона не була пошкоджена. Фасуються обережно в сітки, ложать на палету.
Капуста – це одна з найбільш витратних культур, каже директор фермерського господарства Іван Василевський. Цьогоріч, говорить, вона подешевшала. Додає, саме витрати при вирощуванні впливають на її вартість при продажу нового врожаю.
Що по 3 гривні капуста – це дуже погано. І дуже погано, що вона в прошлому році була 30 гривень. Цей рік понасівали всі капусти, вона вже збиткова.
За словами фермера, також цьогоріч через погодні умови її важко витягти з поля.
Поїхати і приїхати тільки трактором. Трактором великим. Ми вирощуємо десь 2,5 тисячі тонн за сезон. Це на продаж. Працюємо тільки з супермаркетами великими.
Всього в цьому господарстві вирощується 103 гектари овочів, із них 26 капусти. Це одне з найбільших виробників овочевої продукції Хмельниччини, каже фермер. Додає, цьогоріч вирощування капусти збиткове.
Та якщо ми 5,50 веземо капусту в Київ на супермаркет, значить мінус ПДВ, грубо говоря, рубель, мінус з поля в склад гривня, мінус отого, що вони, от дівчата сидять, набирають в сітку, тільки вони набрали в сітку, вже гривня. Це вже 3, плюс собівартість 4,70 десь, і ми вже працюємо в збиток.
За словами начальниці відділу промислового виробництва управління розвитку агропромислового комплексу та земельних ресурсів області Ванди Сердюк, ціна на капусту в області зменшилась вдвічі.
Цьому році, якщо врахувати, що всі овочі в нас вирощувалися на площі 602 гектара, то капуста вирощувалася на площі 170 гектарів, що становить 30% до загальних обсягів. В цьому році урожайність її вища, як була в минулому році. Потреба в цьому виді овочів задовільнила всіх мешканців Хмельницької області. Щодо ціни на капусту, велика її кількість, висока урожайність призвели до зменшення реалізаційних цін.
За словами Ігора Василевського, наступного року ринкова вартість капусти буде 10 гривень за кілограм. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.